Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розказати про розгром радянської армії фінами, зокрема про битву на Раатській дорозі, що розгорнулася в грудні 1939 року, січні 1940-го. Втрати Червоної армії були величезними, а якщо порівнювати з втратами фінів в цій битві, то просто гігантськими. Радянських солдат пачками брали в полон, вони десятками тисяч замерзали, бо мудре радянське керівництво кинуло їх в бій без відповідного одягу та навіть рукавиць на перших порах. Совєти думали за 2 дні всю Фінляндію захопити, такий собі радянський бліцкриг. Але фіни знали, що в них не просто сусід, а дурнуватий та агресивний сусід. Тому готувалися до передбаченого сценарію нападу на них радянської армії. Саме тому й була збудована оборонна система в кілька ешелонів, яку радянські історики назвали лінією Маннергейма. Саме об неї і зламала зуби Червона армія. А піком розгрому стала битва на Раатській дорозі. Тепер трохи історії. Радянсько-фінська, або ще як її називають зимова війна, збройний конфлікт між Радянським Союзом і Фінляндією у період з 30 листопада 1939 року до 13 березня 1940 року. 104 доби. Після того, як росіяни уклали з нацистами угоду про поділ Східної Європи між собою, відомого як таємний протокол до договору Молотова-Ріббентропа від 23 серпня 1939 року, Радянський Союз у вересні разом з німецькими військами Гітлера спільно окупував та поділив Польщу. Ще й парад військовий спільний провели. Якщо хтось не вірить, погугліть спільний парад Вермахту і РККА. А в Ютубі є відеохроніка, документальна зйомка цього параду, знята 22 вересня 1939 року в Бресті. Так от, після окупації Польщі Радянський Союз вирішив окупувати Фінляндію, висунувши їй вимоги помінятися територіями. Собі фінську хорошу територію біля Ленінграду, а фінам болота на півночі, звичайно, останні відмовилися. Тоді радянське керівництво пішло звичним шляхом. Радянські війська обстріляли прикордонне своє поселення, де були бійці Червоної армії, а звинуватили в цьому саме фінів і почали війну. Під гаслом звільнення фінського селянства та пролетаріату від жорстокої експлуатації їх фінськими імперіалістичними буржуями. Правда, коли солдати в основному з колишніх колгоспників побачили, як ті фінські селяни живуть, питали, хто кого ще має визволяти від експлуатації.
Якщо подобається, тисни вподобайку, напиши коментар, дзвони в дзвінок. Для тебе це справа кількох секунд. А для поширення та розвитку україномовного просвітницького контенту, що протистоїть російській пропаганді, велика допомога. Окрема подяка за фінансовий донат Леоновичу Валерію Романовичу. Реквізити в описі під відео. Тепер розглянемо сили сторін на початку війни. Фінська армія – 250 тисяч солдат, 30 танків, 130 літаків, 194 залізобетонних бункери і 805 дерево-кам'яних земляних вогневих точок, плюс 534 гармати. Радянська армія – 425 тисяч солдат, 2876 гармат та мінометів, 2289 танків, 2446 літаків, а на початок березня 1940 року до 1 мільйону солдат. Як бачимо, в Червоної армії літаків у 20 разів більше, танків у 75 разів більше. Бойові дії тривають у 30-40-градусний мороз. Фіни були дома, а головне захищали свою батьківщину від окупантів, тому їх мотивація була висока. Що не скажеш про бійців Червоної армії, яких сюди пригнали на забій. Якщо відео збере багато вподобайок, я розповім про коктейль Молотова. Адже його придумали і створили не радянські, а фінські війська, просто так назвали. Хоча рашисти кричать, що це саме їх винахід. Вони просто не знають історії, а вірять пропаганді. Переходимо до нашої теми – битва на Раатській дорозі. На початок битви 9-та фінська дивізія Сіласво вже знищила радянську 163-ю дивізію повністю. Після цього вона отримала наказ знищити радянську 44-ту дивізію, що зупинилася на дорозі біля Хаукіли за 12 кілометрів від Суомусалмі. Фінська 9-та дивізія була розділена на 4 групи, які називалися за іменами їхніх командирів. Вирішальна битва розпочалася 5 січня 1940 року о 8:30 ранку. Бої зосередилися на Хаукілі, де було розташовано основну кількість радянських військ, та де атакували групи Манделін та М'якініємі. Група М'якініємі вирушила до Хаукіли кількома днями раніше, до офіційного початку атаки. В цей самий час на допомогу 44-й дивізії прибув полк прикордонної охорони НКВС. 6 січня тяжкі бої розпочалися по всій Раатській дорозі, а фіни продовжували розділяти ворожі сили на маленькі частини та знищувати їх.
Радянські війська спробували прорвати фінські блокпости за допомогою бронетехніки, втрачаючи величезну кількість танків в передніх атаках, але безуспішно. О 21:30 Олексій Виноградов наказав своїм військам відступати до радянського кордону. Радянські сили почали відступ на північ через озера Кіата-Ярві. Багато солдат замерзли до смерті від холоду, бо не мали потрібного одягу. Залишки радянських військ намагалися втекти на схід, але були заблоковані групою Карі. Група Фагерняс не змогла втримати стратегічний міст, але 7 січня вона змогла повернути його під свій контроль, перш ніж всі радянські війська встигли відступити. Деякі групи 44-ї дивізії все ж змогли через північні ліси дістатися радянського кордону. В цій битві фіни захопили велику кількість техніки та зброї. Свої втрати фіни називають наступними в цій битві: 310 загиблих, 92 пропали безвісти, 618 поранених. Ну отак. Тепер матеріальні радянські втрати склали більше 5 тисяч гвинтівок, 100 важких і 250 легких кулеметів, 260 вантажівок, зброя та техніка у величезній кількості. От. Так що, як бачите, співвідношення сил, крім того, радянські втрати оцінюються більше як в 10 тисяч чоловік загиблими і 1500 пропали безвісти. Ось, це, власне, десятки танків та іншої техніки. Фіни, зрештою, пішли на переговори. Протистояти довго тій машині величезній радянській було важко. Але вони відстояли незалежність та мали передати частину території совітам. Території невеликі. Ми завоювали вдосталь землі, аби нам вистачило, щоб похоронити своїх мертвих, сумно жартували сталінські генерали. Наведу такий цікавий приклад. 505 убитих радянських солдат та офіцерів мав на своєму рахунку фінський снайпер Хімо Хйох'я. Це підтверджені дані. За непідтвердженими цифрами він вбив понад 700. Сімо мав зріст 1 метр 61 сантиметр. Був фермером, якось на змаганнях зі стрільби виборов п'яте місце. Відтоді почав вдосконалюватися, став професійним снайпером. 21 грудня, в день народження Сталіна, він убив 25 росіян. Отримав важке поранення за тиждень до кінця війни, 6 березня. Куля радянського солдата роздробила щелепу. Лікарі вживили Сімо кістку зі стегна. Помер він у 2002 році у віці 96 До кінця життя був скромним фермером. А от наслідки короткої війни для Радянського Союзу були жахливими. Радянський Союз втратив 320 тисяч солдат, а фіни тільки 70. Безвісти пропало 40 тисяч радянських солдат. Знищено 1500 танків, це мінімальні втрати, які підтверджуються Радянським Союзом, і більше 300 літаків. Улюбленою мішенню радянських танків, перепрошую, літаків були поїзди з фінськими біженцями, які тікали від війни, що ще більше мотивувало воїнів Фінляндії. Ось так і ми скоро здолаємо монстра 21 століття Московію, тому що ми боремося за незалежність своєї землі.